Так, доброго часу. Дивимося з вами, просили подивитися Розівку. Розівка Запорізької області. Дивимося Розівку. Уже дивилась я колись, але передивляємося. Угу. Боже, там скільки колаборантів. Хай Бог милує. А ця Розівка повинна бути десь, е, знаєте, як рубіж двох областей, я так розумію. Це Запорізької, напевно, і Донецької. Прям вона десь там, і вони більше, знаєте, як більше дивляться на оту всю підлоту, яка є. Їм там в вічі стільки на... стяли всякої лапші навішали, що от все буде класно, от так само, як буде. Там просто, ну... Слухайте, їх там починають кошмарити в Розівці. Прям починають кошмарити чоловіче населення. Чоловіче населення починають кошмарити. І починаються якісь такі, знаєте, як у них як боротьба між собойчики якісь, теж боротьба оцих приїжджих. Один батальйон з другим батальйоном, щось там. Так. З приводу ем, визволення. На сьогоднішній момент, ем, щоб визволити Розівку, ну, трошечки недостатньо ресурсів. Тобто туди треба дойти і, відповідно, на сьогоднішній момент цих ресурсів недостатньо в Україні. Ну, на жаль. Але все то буде. Все вже вирішено, і королева Пентаклів дасть, посприяє виділенню всьому тому, що зараз виділяється. Хитрість, прорив наших. Двійка мечів каже, що підвішена ситуація у рососійців там. А що там таке? А, чого підвішена? Дуже багато втрат буде. Дуже багато втрат. Так. Чекаємо. Чекаємо виділення чогось. Слухайте, в Розівці дуже скоро буде щось таке Будуть точечні удари, будуть відбиття оцих всіх боєкомплектів. Дуже багато буде м, трупаків російських. Прям чмобіки будуть дохнуть пачками. Ем, дуже багато. Вони туди і звозять, бачите, звозять. І <laughs> після ударів вони кидають і біжать. Знаєте, як їх дурять. От знову йде карта, ем, знаєте, як собачення. Такі не, качелі, незрозуміло. Так, визволення. Визволення буде. Визволення буде. Дивіться, які карти на визволення. З військовим шляхом визволення так не вийде. Скажу так. Е, в п'ятому місяці ви повинні вже бути визволені. Тобто весна. Чекайте весну. Хай буде весна. Буде весна. Чекаємо весну. Дякую вам дуже і дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, робіть, е, ко- м, пишіть коментарі, робіть репости. Дякую.